Всім привіт! Сьогодні оглядаємо такий от блок живлення Huawei 12 вольт 1 ампер, мінус назовні, плюс всередині, зроблено в Китаї. Блок живлення вживаний, але суттєвих ознак використання немає, корпус ціленький. Довжина дроту, що йде до навантаження, 1,5 метри. Вага блока живлення 117 грам. Без навантаження блок живлення видає 12,9 вольта. На дроті, що йде до навантаження, присутнє маркування 20 АВГ 30 вольт 80 градусів. Блок живлення продається за українські гривні і коштує 85 гривень за одну штуку. Ціна може динамічно змінюватися як в більшу, так і в меншу сторону. Чесно кажучи, недавно дружина ходила в магазин, купила таке прикольне морозиво, яке також коштувало 85 гривень. Ну, якось так. Блок живлення за ціною пачки морозива. Ну, але морозиво не просте, а там з бананами всередині. Посилання на продавця цих блоків живлення залишу в описі під відео. Блок живлення має на кінці отакий от круглий штекер із пружинками. Перевіримо, в який роз'єм підходить цей штекер. Роз'єм 2,1 на 5,5, роз'єм 2,5 на 5,5. 2,1 на 5,5 підходить без проблем. А от роз'єм 2,5 на 5,5 не підходить. Перевіримо, чи не відходить. Ні, нічого тут не відходить, працює все добре. Габаритні розміри блока живлення в корпусі 50 на 84 на 27. Без навантаження маємо пульсації 19 мВ. Перевіримо блок живлення під навантаженням. 1 ампер блок живлення тримає без проблем, при цьому просадка напруги до 12 вольт, тобто взагалі як виробник і обіцяв. При цьому пульсації 250, при цьому пульсації 330 мВ. Пробуємо перевантажувати блок живлення. 1,95 ампера блок живлення йде в захист. Ще раз пробую.
1,88 ампера блок живлення йде в захист. Захист від перевантаження працює, це не може не... Це чудово. Чесно кажучи, поки що блок живлення подобається. Просадка по напрузі була досить незначна. Вірніше, вона була. Просадка по напрузі була до 12 вольт, тобто номінально так, як і обіцяв виробник, при навантаженні 1 ампер. Пробуємо захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. В принципі, блок живлення гарно себе показав на тестах. Не хочеться його, чесно кажучи, ковиряти. Але заради науки чого не зробиш. Так що подивимося, що тут всередині. Дістався я до середини блока живлення. Доволі непогані дроти підходять мережеві, в принципі. І що ми тут бачимо по входу? По входу, як завжди, класична схема. По входу ми бачимо запобіжник, бачимо термістор, дросель, фільтруючий конденсатор, ще один маленький конденсатор. Там під ним діодний міст, ще конденсатор по входу величенький. Трансформатор. Трансформатор, чесно кажучи, не дуже великий, міг би бути й більший. В порівнянні з моїм пальцем отакі от розміри трансформатора. На виході стоїть конденсатор, дросель і ще один маленький конденсатор. На виході також отака от збірка діодів є. Зовнішня сторона плати має такий от вигляд.
Лицьова сторона плати. Ще раз крупним планом. Ось вона. Ну, чесно кажучи, якихось там космічних технологій я тут не побачив. До речі, ось стоїть оптопара. А ні, то мікросхема. Ось, до речі, ось стоїть оптопара. Тобто є зворотній зв'язок, ну то й зрозуміло. Ну, блок живлення зроблений нормально, претензій нема ніяких. Ну, але яких хоч космічних технологій тут також немає. Радіаторів, тепловідводів також тут немає. Ну, але пайка якісна, блок живлення зроблений доволі таки нормально. Ну, я так розумію, це шимка ось під конденсатором отут. Ось вона. Так я вам скажу, вона не в СМД, а в діп-корпусі. Що цікаво, здебільшого у нас в СМД все останнім часом. Ось мікросхема. Ось вона. Ну, такі от внутрішні цього блока живлення. Кому треба, міряю розміри плати без корпуса. 44, 77, 19.